Добрий день, любі друзі! А вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами вивчили слова на тему погода та весна. І так, запитую слова. Хмарна – cloudy. Холодно – молодці. Cold. Спекотна – hot. Суха – dry. Сонячна – sunny. Вітряна – windy. Молодці. Штормить – stormy. Сніжить – snowy. Дощить – rainy. Тепло – warm. Мокро – wet. Да, і весну описали, да? I like spring very much. Який же сезон найкраще? А давайте послухаємо оповідання. І потім робимо висновок. Слухаємо. Назва All Seasons are Beautiful. Усі сезони прекрасні. Тут є діалог між двома друзями, навіть трьома. Том. Do you like autumn, Ted? Ти любиш осінь, Тед? Тед. No, I don't. Ні, я не, я, ні. Я полагаю, I think it's a dull season. Я полагаю, це сумний сезон. The grass is yellow. Трава жовта. The leaves fall down from the trees. The leaves fall down from the trees. Листя опадають з дерев. It often rains. Дощить. It often cold. Холодно. No, I don't like autumn. Ні, я не люблю осінь. But I do like winter and summer. Но я люблю зиму та літо. Do you? Далі, Том, do you? А ти? Yes, I do. Yes, I do. Так. Because in summer the days are longer and warmer. Тому що влітку дні длинніші та тепліші. And the nights are shorter. А ночі короткі, дуже короткі, а ночі короткі. And we do not go to school. And we do not go to school. І ми не йдемо до школи. Yes, can have a lot of fun in summer. Да, мы имеем очень много забавного улітку. And why do you like winter? А чому ти любиш зиму? О, in winter you can have a very good time. Зимою ми можемо дуже добре провести час. You can enjoy skating, skiing, playing snowball and sledging. Увага! You can enjoy skating, skiing, playing snowballs and sledging. Ми можемо наслаждатися катанням на ковзанках, лижах, грою в сніжки та катанням на санчатах. Winter Winter is the time for fun. Зима – це час для забав. Подобалось це оповідання? Продовжимо на слідуючому занятті. До побачення, goodbye.